Завжди притримуюсь калорійності. Мені 52 роки. 9 років я не використовую ніякої гормональної фармакології. Хочете такі вирізьблені плечі? Подивіться це відео до самого кінця. Привіт, я Владислав Матейко і ви на каналі Влад Ідеал Спорт. Сьогодні вам трішки розкажу про техніку виконання махів гантелями в сторони. Вправа націлена на розвиток плечей, дельт наших з акцентом на середні плечі. Також активно працює передній пучок дельт. Але ми іменно такими махами акцентуємо середній. Як виконуємо? Беремо гантелі. Я рекомендую брати до країв, отак от, до цих країв, не до центру, до країв. Стоїмо, впираємося добре ногами. Гантелі тримаємо перед собою, таким от прямим положенням. Припіднімаємо голову вверх, трапеції розслаблені, шия розслаблена, підбородок вверх і через сторони робимо такий підйом до паралелі з підлогою. Підйом до паралелі з підлогою і відпускаємо назад сюди, вниз. Стараємося тримати локоть майже прямий, чуть-чуть зігнутий в верхньому положенні. Ну і локоть завжди стараємося тримати в одному положенні. Піднімаємо до паралелі з підлогою. Отак от не потрібно піднімати і закручувати вверх. Там же і передплеччя включається, і трапеція. Тобто працюємо от в такому режимі, до паралелі з підлогою. Шия розслаблена, трапеції розслаблені. Гарно впираємося ногами, сильно не наклоняємося. Багато роблять помилку, в момент підйому починають отак от зажимати трапеціями шию. Це помилка. Ми знімаємо навантаження з дельт і підключаємо трапецію. Тому шия має бути ментально розслаблена, трапеції розслаблені, підбородок вверх і робимо через сторони підйоми такі махи. Можна робити стоячи, але я все ж таки рекомендую і сам завжди так роблю, робити сидячи. Тут можна взяти і трішки більшу вагу, в принципі, і меншими ногами собі допомагаємо. Можна більш ізольованіше попрацювати. І от сідаємо на самий край, ноги вперед вузько, гантелі якби під ноги йдуть, і через сторони отакі от підйоми. Також до паралелі з підлогою. Мінімальний чітінг. Стараємося піднімати чистесенько, акцентуючи увагу іменно на плечі. Руки розслаблені, шия розслаблена, трапеції розслаблені. Стараємося тільки плечима піднімати через сторони.
Новачкам рекомендую працювати в чистій ідеальній техніці, ніякого читінга. Але читінг тут надзвичайно ефективний. Я сам майже завжди працюю з великою вагою в читінгу тут. Тобто я допомагаю собі спиною, можу взяти досить велику вагу, дуже гарно відчуваю плечі, але для цього потрібен нейром'язевий зв'язок. Новачкам таке не підходить. До прикладу, я з читінгом можу працювати з вагою 28, а раніше, коли в мене була більша калорійність і більша вага тіла, я навіть з 32-ками працював. Отже, друзі, сідаємо на край лавочки, гантелі під ноги і через сторони отакі от підйоми. Дуже гарна, ефективна вправа. Гарно оформить вам плечі. Можна ще ускладнити трішки цей варіант махів. Тут же нам прийдеться працювати з трішки меншою вагою. Наприклад, якщо я тут робив з дванадцятками, то тут з вісьмірками. Як робимо? Сідаємо на край лавочки, на самий край. Беремо таким самим чином до країв гантелі, не до центру, до країв. Все, так само голову не опускаємо, шия, трапеції розслаблені і якби піднімаємо із-за спини ззаді. Мені дуже подобається цей рух. Я недавно його освоїв. Ну, якби я раніше колись дуже робив так, але потім призабув про цю вправу. І недавно згадав і почав знову її робити. Дуже ефективна вправа. Вона ще більше акцентує увагу на середні плечі. Ну, звичайно, що працюють всі тут плечі, і передні, і задні, і середні, але ми іменно акцентуємо на середні. Спробуйте такий варіант, дуже ефективний, іменно акцент на середні плечі. Ну а на сьогодні все, напевно, друзі. Я завжди в гарній ідеальній формі, завжди притримуюсь калорійності. Мені 52 роки. 9 років я не використовую ніякої гормональної фармакології.